І так, всім привіт! Спецвипуск бойової перепустки RoboCop розпочинається з 15 січня по 29 січня. Значить, є тут ще у нас такий ролик. В кінці відео я добавлю, подивитися. Там він невеличкий. Так, злочинність лютує на вулицях Старого Детройта, але і справедливість не відстає. Легенда класичного фільму з 1987-го, що переосмислив жанр фантастики, RoboCop прибув до World of Tanks. Отакі, бачите, рекрутуйте героїв злодії. Представлені або герої, або злодії. Тут ви знайдете півтони чітка так. Отакий RoboCop
Ammunition bay compromised. Explosion risk high.
з такою озвучкою. Енн Льюїс з такою озвучкою.
Fuel tanks leaking. We could go up in flames.
Сержант Рід з такою озвучкою.
Time to serve justice. One shell at a time.
Боб Мортон.
Note to self, prepare Robo Crew for next battle.
Еміль Ентовський
Guys? This thing's making weird noises!
і Леон Неш з такою теж озвучкою.
Don't worry. I know a guy who'll clean up the mess.
Бачите, RoboCop і сержант Рід і Боб Мортон мають нульову навичку і приєднуються до вас під час проходження глав поліпшеної перепустки, необхідна для отримання останнього персонажа. Енн Льюїс, Еміль Ентовський і Леон Неш випадуть зі спеціальних ігрових наборів. От такі, бачите. От такий танчик. Значить, шкода базовий, середнє пробивання броні 258, середня шкода 440, голдовий 310 пробивання броні і 440 шкоди, і фугасний 120 пробивання броні і 530 одиниць шкоди. Розкид на 100 метрів 0,4, бронювання башні 330, 102, 51. Отакі. Міцність 1900 одиниць. Вперед максимальна швидкість 45, назад 20. Давайте подивимося, який він з себе цей танчик. Зараз подивимося. Отакий в стилі RoboCop.
Отакий 9 рівня, значить, цей танчик. Так, дивіться, такі от настанови і рекрутувати. Значить, 2D стиль. Це базові нагороди за проходження глави. Бачите, члени екіпажі, ну такі от самі з таких нагород це танковий преміум 4 дня. Особисті резерві на 50% 5 штучок. 700 кредитів, 1000 бонів, 25 настанови для обладнання на вибір. Трофейне обладнання на вибір можна одне. І отака медаль, головна директива. Такі будуть ще, звісно, наверно, чи за гроші, чи за голду набори такі будуть. Значить, до початку 6 днів залишилось. От такі 2D стилі, які будуть там. От такий. І зараз буде ще третій. Ну, третій теж цікавий такий. От такий 2D стиль. Також будуть отакі спеціальні завдання. Значить, з 15 січня по 18 січня. Це перші вихідні, і другі вихідні з 22 січня по 26. От, знищити 3 одиниці техніки. Отакі нагороди, бачите. Значить, 50% до бойового досвіду аптечка. Також завдати шкоди 20 разів, 200 вільного досвіду і великий ремкомплект. Також потрапити 3 рази до 5 вашої команди. Отакий деколь. І отакий безкоштовна пропозиція деколь буде, мабуть, на сайті. І другі вихідні теж 3 рази в топ-10 попасти. 50% великий ремкомплект. Заблокувати 2000 шкоди за будь-яку кількість боїв, 200% вільного досвіду і велика аптечка. Також завдати шкоди 15 різним машинам супротивника.
Отакий надпис "Служити, захищати, дотримуватися". І отакий же "Служити, захищати, дотримуватися". Я думаю, що можна буде його отримати, просто зайти на сайт. Отакий Twitch Drops. Бачите, підписуйтесь на групу в Фейсбуці, а також група є в Telegram. Там нічого лишнього, тільки новини. І там ви не пропустите, коли почнеться Twitch Drops. Я завжди викладую, скільки почався, коли почався. І навіть силочку вам тільки треба буде нажати і дивитися, і отримувати свої нагороди. Почнеться з 15 січня по 19 січня. Отакі от, значить, там я буде дропс, я ще подробніше це все виложу. І другий за 180 хвилин, і другий за 180 хвилин перегляду. Це 3 години. З 23 січня по 26 теж можна отримати такі нагороди, просто за те, що ви дивитесь. А також можна сам World of Tanks на офіційному каналі теж буде проводити Twitch Drops, і можна буде отримати отакі от нагороди. З 19 січня по 21 січня за 180 хвилин, бачите, набор демонтажу і всякі аптечки, вогнегасники і все остальне. Потім <clears throat> з 21 по 23 2 дня према за 180 хвилин. Це все гарантовано ви отримаєте, якщо будете дивитися 3 години Twitch Drops. Не обов'язково прям його там дивитися, можна включити і на задньому фоні воно буде вам показувати. Також з 26 по 28 і можна теж отримати навчальну брошуру на 20 тисяч дві штучки. Ну і аптечки по 3 і вогнегасник. Так що ссылочки я, кому треба, пишіть, я вам дам на групу в Фейсбуці і Telegram. І там я буду викладувати, коли почнеться, щоб не пропустити Twitch Drop, бо дуже всі питають, коли, де, коли, як. От я ж кажу, підписуйтесь і ви не пропустите. А зараз ще подивіться ролик, який там є в началі. Так що приємного перегляду, підписуйтесь і ставте лайки. Всім дякую за перегляди.
Welcome to Media Break. Good evening, Delta City. Gangs are running wild as violence spreads through the streets. Officials assure citizens that Omni Consumer Products is working on a solution. We know how to deal with crime. The OCP Peacekeeper. Ready to know more?
All units, this is Reed. We have a 211 in progress, multiple armed suspects, active shooter situation. Move in now!
Murphy, get your metal ass over here!
RoboCop, OCP is sending you reinforcements.
Dead or alive, you're coming with me.